Вітаю вас, діти! Рада вас всіх бачити. Хочу спочатку, щоб ви послухали дуже цікаву загадку та спробували її відгадати. Ніжна, лагідна і мила, на цей світ нас народила, я до неї пригорнуся, це ріднесенька. Так, ріднесенька матуся, мама. Мама – це найрідніша та найдорожча для вас людина. Вона завжди поруч з вами та доглядає за вами. Мама – це людина, яка вас дуже сильно любить. Вона вкладає в вас все найкраще. Тому від вашої поведінки та вчинків залежить її настрій. Як ми знаємо, поведінка буває різна і вчинки також. Тому і емоції мама може відчувати різні. Коли ми робимо гарні вчинки, і у нас гарна поведінка, мама може відчувати радість, радість або захват. А коли наші вчинки негідні, погана поведінка, мама відчуває сум та навіть іноді сором. Їй соромно за поведінку свого сина чи доньки. А кожній мамі хочеться, щоб поведінка її сина чи доньки була найкращою, щоб вона відчувала тільки радість та захват. Тому давайте зараз з вами послухаємо одну дуже цікаву казочку про радість, про таку емоцію, як радість.
Коли я радію. Радість – це приємне почуття, коли тобі весело, хочеться усміхатися, настрій відмінний і все навколо до душі. Іноді навіть хочеться стрибати і плескати в долоні. Щодня в мене багато приводів для гарного настрою. Я радію, коли мама готує мою улюблену їжу, коли ми граємося із сестричкою чи коли до мене приходять друзі в гості. Коли тепло на душі, здається, що весь світ радіє разом з тобою. Бабуся каже, що радіти можна навіть найпростішим речам. Наприклад, сонечку на небі, веселці після дощику, співу птахів, красивим сніжинкам. Мені подобається дарувати радість рідним.
Я допомагаю мамі прибирати посуд зі столу, витирати пил, коли вона просить. Матуся виглядає щасливою, коли я пораюся по господарству разом із нею. Якщо моя сестричка просить мене з нею погратися, я вигадую щось цікаве, і ми весело проводимо час. А тато радіє, коли я допомагаю йому щось майструвати або лагодити. Мені приємно радувати інших. Радість – моє найулюбленіше почуття. Таку гарну казочку ми з вами прослухали, діти. Я сподіваюся, ви зрозуміли, як важливо приносити радість іншим. А тепер ми зіграємо з вами в одну веселу гру. На екрані будуть з'являтися фото вчинків, а нам треба з вами казати, це гарний вчинок чи поганий. І визначити, зрадіє мама чи засмутиться, або тато. Так, прибирати свої речі – це гарний вчинок? Так, діти, гарний вчинок. Допомагати мамі та ходити з нею за покупками. Так, це гарний вчинок, який принесе гарні емоції. Песика. Який це вчинок? Дивіться, діти, якщо ви вже підросли до певного віку і вам придбали тварину, наприклад, песика, за яким ви в змозі самостійно доглядати, то це гарний вчинок, бо ви й повинні за ним самі доглядати. Ламати іграшки. Діти, який це вчинок? Гарний чи поганий? Без сумніву, що поганий. Діти, а допомагати мамі закидувати брудні речі до пральної машини. Який це вчинок? Якщо вас мама попрохала допомогти скласти речі до пральної машини, то, звісно, це гарний вчинок. Смикати дівчаток за кіски. Який це вчинок?
Поганий.
Поганий, звісно. Діти, а гратися з сірниками можна діткам? Який це вчинок? Ану, скажіть.
Поганий.
Поганий, вірно. Діточки, а вмикати електричні прилади без дозволу дорослих можна чи ні? Ану, скажіть.
Ні.
Так який це вчинок?
Поганий.
А допомагати мамі мити посуд. Який це вчинок?
Гарний вчинок.
Діточки, а викидати сміття. Який це вчинок?
Гарний.
Так, гарний. Допомагати мамі поливати квіти. Який це вчинок?
Гарний.
Ось бачите, діти, скільки гарних вчинків існує, яких ми можемо з вами зробити та принести радість та захоплення мамі, викликати позитивні емоції. Я бажаю вам жити тільки правильними, гідними вчинками та приносити мамі радість та захоплення. На сьогодні наш час доходить до кінця. До зустрічі, діти!
До зустрічі.